Легкий і компактний в процесі експлуатації оптичний бінокль Konus вісім на сорок W A з центральним фокусуванням і восьмих збільшенням відрізняється надійністю, довговічністю, прекрасними оптичними характеристиками, завдяки чому може використовуватися в різних ситуаціях. Практичний бінокль з міцним гумовим корпусом і багатократно просвітленою оптикою забезпечить його власникові чітку і яскраву картинку протягом усього світлового дня. Корпус з протиковзким гумовим покриттям забезпечує зручний хват і захищає оптику від вологи і ударів, що гарантує тривалий термін служби пристрою. Для тривалого спостереження за віддаленим об'єктом. Конус вісім на сорок W A можна встановити на штатив, таким чином знявши навантаження з рук. Бінокль комплектується зручним чохлом для зберігання і транспортування, серветкою та ременем для транспортування. Технічні характеристики: збільшення вісім разів, діаметр об'єктива сорок міліметрів, поле зору на відстані тисячі метрів сто сорок три метри, кутове поле зору вісім цілих одна десята градуси. Мінімальна відстань для фокусування десять метрів, корекція діоптрій плюс п'ять, мінус п'ять, діаметр вихідної зіниці п'ять міліметрів, видалення вихідної зіниці п'ятнадцять міліметрів, фактор сутінків сімнадцять цілих вісім десятих, світлосила двадцять п'ять. Оптичний дизайн, призми бі кей сім Porro. Просвітлення багатошарове, multi-coated. Фокусування центральним колесом. Регулювання міжзорової відстані від п'ятдесяти шести до сімдесяти трьох міліметрів. Захисні кришки окулярів Fold Down. Це кришки, які складаються. Корпус – метал із протиковзким гумовим покриттям. Захист – вологостійкий. Кріплення на штатив.
Завітайте до нашого магазину «Шериф» у місті Дніпро. На вас чекає величезний асортимент товарів для військових, поліції і також цивільних, які цікавляться туристичним та мисливським спорядженням. Надсилаємо замовлення щодня по всій Україні. Замовлення, що надійшли до п'ятнадцятої години, відправляємо того ж дня. Наша адреса – місто Дніпро, вулиця Січових Стрільців, дев'ять. Слава Україні! Підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок, і ви завжди будете знати новинки на ринку туристичного спорядження.
Інтернет-магазин "Шериф".